Напередодні двадцять дев'ятої річниці аварії на ЧАЕС до пам'ятника загиблим криворізьким чорнобильцям вклонитися тим, хто ціною власного життя та здоров'я врятував світ від наслідків техногенної катастрофи, прийшло чимало городян, представники міської та районної влади, депутати, ліквідатори та їхні родини. Зі словами щирої подяки та підтримки звернувся до присутніх секретар Криворізької міської ради Сергій Маляренко. Він підкреслив, що Кривий Ріг завжди підтримував своїх чорнобильців і намагається не залишати без допомоги і зараз, у нашому складному сьогоденні.
Наша задача сделать все возможное для того, чтобы эти люди как можно дольше оставались среди нас. Они сейчас э, занимают активную позицию, и многие из них э, оказывают активную помощь э, воинам в АТО. Э, Многие из них участвуют э, э, в работе с молодежью, рассказывают э, о том, что произошло, чтобы ну, такого горя, такой беды больше не было. Э, Честь и хвала им за это. Ну и, конечно же, огромное спасибо.
Чимало теплих слів висловив присутнім і голова Криворізької організації В Г О «Союз Чорнобиль Україна» Олексій Цибань. Він підкреслив, що протягом останнього року, як ніколи раніше, пішло з життя чимало чорнобильців, деякі з них в зоні АТО, і зараз частина колишніх ліквідаторів продовжує захищати рубежі країни. І всі ці люди потребують сьогодні особливої уваги.
Идет конструктивный э, разговор, э, и не только разговор, но и подкрепленный делами по социальной защите э, ликвидаторов чернобыльцев в нашем городе. Нам удалось несколько улучшить медицинское обслуживание ликвидаторов аварии на Чернобыльской АЭС. К двадцать шестому апреля текущего года рассмотрено вопрос об увеличении финансовой помощи, материальной помощи к этим дням.
За традицією, в основу пам'ятника було закладено капсулу з іменами померлих чорнобильців, які пішли з життя протягом останнього року. Цей список нараховував сто три особи. Пам'ять всіх загиблих вшанували присутні хвилиною мовчання. Тільки у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — вісімдесят сьомому роках в ліквідації аварії взяло участь більше двохсот сорока тисяч спеціалістів з усього Союзу. Ще майже чотириста працювали у подальші роки. Серед тих, хто у перші дні після аварії прибув до Чорнобильської зони, були і наші земляки.
Мы прилетели двадцать седьмого апреля около одиннадцати часов на вертолете радиационной и химической разведки. Прошлись возле реактора. Первое впечатление, конечно, было, во-первых, мы не видели самого никогда в жизни реактора, и то, что он разрушен, взорван, и руины стоят, вот это было, конечно, страшно.
Это первое. Второе, мы, конечно, не осознавали в первые часы, какая опасность радиации.
У Кривому Розі сьогодні нараховується більше чотирьох тисяч постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС, з них три тисячі ліквідаторів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому мало хто з них знав про наслідки перебування в радіаційній зоні, але всі чесно виконували свій обов'язок.
У пожарников есть такое выражение, э, когда контролированный огонь – это костер, а когда неконтролируемый – это пожар. Вот, э, м, смотря на всех руководителей высшего ранга, никто не знал, пожар ли это или это костер. Или если это костер, то как будто там э, атомная бомба в этом кострике лежала. Вот такое в людей было настроение. Это трагедия. Трагедия, боль за товарищей, которые там остались.
Служил в двадцать пятой бригаде, третий батальон, спец, а, батальон спецобработки, первая пожарная рота. Выполняли дезактивацию. Я возле первого, второго на могильниках жидкого твердого топлива был. На третьем, четвертом, на минус тридцать первой отметке был и на крыше был. Ну, в общем, везде понемножку. Чувство ответственности, а кто будет, как не мы?
Аварія на ЧАЕС завжди залишатиметься для українців великим питанням, болючою раною в душі і пекучою тривогою. Сьогодні чорнобильці знову стали на захист своєї країни, і найщирішим побажанням одне одному в цей день було побажання миру. Але скільки б не минуло часу, ніколи не можна буде сказати про Чорнобиль, що це вже в минулому. І як вічне нагадування про страшний урок ХХ століття завжди лунатимуть у квітні дзвони Чорнобилю, не тільки в храмах, а й у душах людей.